Ну, ви чуєте, як свистять кулі.
Кацапи відкрили по нам вогонь і запросили підтримку.
Щойно наші мінометники відпрацювали по позиціях. Надскладні позиції, куди дістатися можна тільки вночі.
Самі круті пацани на планеті. Реально і несемо втрати, і багато трьохсотих, і двохсотих хлопців багато, але пацани красавчики, вони стоять, бляха, до кінця.
Місто з прогресивною назвою, але важким життям. Це Нью-Йорк, але щоб сюди потрапити, потрібна не віза від Державного департаменту США, а віза від зе ес у. Спеціальний репортаж Нью-Йорк, Торецьк. Нью-Йорк звучить гучно, але звідси до Манхеттену далеко. Хоча на вулицях зараз тиша, у будь-який момент це може змінитися. До передових позицій звідси біля трьох кілометрів. По місту прилітає абсолютно будь-який калібр. Місто усіяно уламками. Йдемо по старих окопах на позиції двадцять четвертої бригади короля Данила. Коротко її називають Королівською. До позиції на цьому напрямку майже всюди доводиться йти пішки. Чому? Відповідь зрозуміла, тому що відкрита місцевість, все проглядається, особливо в денну пору часу. І тому машину залишаємо в більш-менш безпечному місці. І кілька сот метрів, а іноді навіть кілометрів доводиться долати вже пішки. Цей фронт унікальний. Жодного метра з початку Великої війни наші військові тут не втратили.
На цьому напрямку дуже багато териконів, які знаходяться і в нас позаду, і в противника позаду. На відстані там десять кілометрів, наприклад, вони проглядають абсолютно всі наші позиції, а ми їхні. І тому на дальніх підступах ми можемо вирахувати колони техніки противника, так само і вони наші. Візуально, без коптерів навіть.
Ландшафт навколо – суцільний степ, влітку палюче сонце та постійний вітер, а ще безліч териконів. Це штучні насипи, утворені після розробки шахт. Простими словами, коли рили ствол для добуття вугілля, породу вигортали на поверхню. Візуально вони нагадують гори, тут їх так і називають – терикони гори Донбасу.
Це, до речі, цікавий момент. Оці окопи, по яким ми зараз рушимо, ця лінія ще з чотирнадцятого року. Тобто, от бачите, вже все поросло, і це неспроста, тому що багато часу пройшло, але через погодні умови його постійно е, працюють над ним, над його якістю, воно обсипається, його, грубо кажучи, ремонтують. От, але тим не менш, так, це такі старі-старі окопи. На позиціях спокій. До цього моменту сьогодні було тихо.
Русня у нас, грубо говоря, отам ця посадочка йде. Метрів вісімсот, йдуть траншеї в полі, так, так само, як тут у нас. Вони на нас постріляють, ми на них. Техніка не поїде, поле заміноване ТМ-ками.
Є такі напрямки, де просто з'єднані під землею тунелями. Тобто на самих передніх позиціях противник не висовується взагалі. Тобто він міняється всередині. Ніколи на перших позиціях не видно, що хтось виглядав, хтось стояв. Тобто знаємо тільки, яке озброєння стоїть, що там точно є дві-три людини, вони стоять, працюють. А якщо тільки якась активність появляється, вони починають вести вогонь по нас. І все. Тобто всі зміни, забезпечення, все подається по цих тунелях, противник зверху так відкрито не ходить.
А ось, до речі, одна із відповідей, чому саме тут лінія фронту завмерла. Ну, ви ж от тут просто зараз ви можете побачити просто відкрите поле. Воно всюди. Тим більше, що у наших військових панівні висоти саме тут. І коли росіяни намагалися, робили спроби штурмувати наші позиції, то вони просто розбивалися у нашу лінію оборони. Ну тут до російських позицій трошки менше одного кілометра.
Тут вигідні позиції в тому плані, що тут вони не мінялися з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто весь час вони, відповідно, вдосконалюються в інженерному плані, відповідно, займаються більш вигідніші рубежі, стараємося зайняти. Да? Тобто є багато териконів, з яких і проглядається, відповідно, Горлівка. На Нью-Йорк в ямі і Горлівка на висоті. Тобто ми не можемо бачити безпосередньо їх з переднього краю, але у нас є панівні висоти, такі як е, терикони. Любе пересування техніки дуже гарно видно.
На цій топографічній карті добре видно терикони. Вони і є основою лінії оборони Нью-Йорка та Торецька. Коли у чотирнадцятому році росіяни остаточно встановили контроль над Горлівкою, фронт став саме тут. Через дев'ять років він так і залишився на колишніх позиціях. З цієї висоти прекрасно видно взагалі, яка ситуація на цій ділянці фронту. Отой маленький червоний терикон – це ще Торецьк. У лічених метрах, ну може до кілометра, вже розпочинається окупована Горлівка. Вона під контролем росіян ще з чотирнадцятого року. І ще далі, знову ж таки, у кількох кілометрах, Єнакієво. Тобто це взагалі характерна риса для усі, усього Донбасу, висока щільність розташування у цієї промислової агломерації. Місто Нью-Йорк отримало свою нову стару назву першого липня двадцять першого року, коли його перейменували з Новгородського. По одній з головних версій, поселення заснували у тисяча вісімсот дев'яносто другому році німецькі колоністи, прихильники протестантського руху менонітів. Тоді доречне питання – до чого тут американський Нью-Йорк?
Вважається, так поселення назвали, тому що дружина одного із засновників була американкою та сумувала за батьківщиною. Є й інша версія. Німці сподівалися, що селище розвиватиметься так само динамічно, як його заокеанський тезка. Цей дім побудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Тоді це місто ще називалося Нью-Йорком. Тут, до речі, навіть на самому будинку е, вказано, що саме того року він збудований. Але у Нью-Йорку він був недовго. Вже наступного року, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому, радянська влада змінила назва, назву міста. Чому? Тому що саме тоді розпочалася активна фаза холодної війни. І радянська влада вирішила, що це недобре, коли так західним манером на західний лад називається місто Нью-Йорк. І так його перейменували Новгородськ. Раніше місто було логістично пов'язано з нині окупованою Горлівкою.
Нам было легче съездить в Горловку на рынок на, на оптовый, чем дороже в Дзержинске намного было. И мы в основном ездили в Горловку на оптовый.
Дзержинськ, про який згадує Віктор, нині Торецьк. Його перейменували у п'ятнадцятому році. Каже, стару назву використовує по наїттю. Так звик. У чоловіка, як і у багатьох тут, в окупованих Горлівці та Єнакієво, залишилися близькі.
Ну, там родичи есть. Брат живет там с жінкой, племянники. Ну, ну, брат иногда звонит.
Контакт с ним поддерживаете?
Ну, он на пенсии уже давно. Как поймает связь или я его поймаю.
Угу.
Звонит. Что
А как давно вы не виделись с ним?
То это он еще позапрошлом году перед Новым годом поехал. И перекрыли дорогу. Два года уже скоро будет. Это он уже ехал через Россию. Отсюда перевозчиком.
Угу.
Через, ну, как раз тут напрямую двадцать километров, а он проехал девятьсот.
Угу.
Он сюда раньше на велосипеде ездил. Полчаса два поля переехал в Белогородске, Нью-Йорке.
Спочатку російська гібридна війна чотирнадцятого розділила братів фронтом, тепер родичі стали ще далі один від одного. По наших окопах випускають С П Г.
Димок вон звідтам з приблизно на першу годину від мене.
Це радянський протитанковий гранатомет. Його можна оснастити протипіхотною осколковою гранатою. Зброя небезпечна.
Приблизно так виглядає тутешній фестиваль.
Далі ворог веде вогонь по окопах зі стрілецької зброї.
Ну, ви чуєте, як свистять пуль, кулі. Такий звук ні з чим не сплутаєш. А з якого калібру, що це взагалі, кулемет чи автомат?
Це п'ятсот сорок п'ять автомат.
Автомат. І який сенс так просто палити по чужим окопам з автомата?
Наші огневі точки, щоб глянути, де.
Угу.
А потім туди или міни, или вот это, що ви чули.
Цим вогнем росіяни проявили свої позиції. Ротний замовляє ціль.
Пусти сюди одну-дві штучки, куди я тобі точку скину. Замовили пару пострілів вісімдесят двойки. Ну, в межах п'яти маленьких. Почуємо свист. Відвідку треба давати.
Наскільки це суттєве, суттєвий калібр вісімдесят другий?
Ну, це стандартний калібр на озброєнні З С У.
Культурний калібр.
Ну, сто двадцяту можемо, але сто двадцяту бережемо на щось більш масоване і бажано під пташку.
Ось щойно, щойно наші мінометники відпрацювали по позиціях, по тим координатах, які, які, з яких по нам вели вогонь. Зараз дізнаємося результати.
Перша міна пристрілочна. Потрібне коригування.
На триста недольот до посадки. Лівіше на триста, як прийняв.
Пішла друга міна.
Плюс спостерігаю. Пішла. Другий раз попало трошки.
Попало?
Попало біля траншеї. Зараз будемо спостерігати їхній рух з пташки і будемо далі працювати.
А далі ворога протягом кількох годин засипала мінами. Результат роботи саме на цих кадрах. Група росіян на мить потрапляє у поле зору дрону. Туди наносять новий удар. Ці позиції вже жартома називають Чорнобаївка два.
Це Чорнобаївка версія два нуль, в якому плані поясню. Противник завжди туди наращує основні сили, там у них такі нормальні фортифікаційні споруди, розриті, бліндажі і тому подібне. Тобто у них там завжди скупчення. Вони туди зночі заходять, або там з самого ранку починають скупчувати, наносять Б К, продовольство, забезпечення там, ну, і тому подібне. Відповідно, я ж кажу, ми знаємо їх шляхи логістики, вони туди зайшла десять чоловік, ми їх розбили, у них пропало бажання більше наступати.
Комусь може здатися, якщо лінія фронту тут застигла, це означає, наче ворог не суне. Але це не так. Росіяни штурмують позиції поблизу Нью-Йорка майже щоденно. По ним відпрацьовує арта.
Ну, тепер же ситуація дещо змінилася. Із позиції треба йти не пішки, а біжки.
Вони знають, що їхня братва пішла десять хвилин тому на штурм, не дійшли. І, відповідно, до цієї братви, яка вже сидить ззаду, у них бажання вже наступати немає. Вони розуміють, що ми теж тут не сидимо і самічки не лускаємо. Ми за ними спостерігаємо завжди. А якщо противник розуміє, що ми спостерігаємо завжди, він розуміє, що ми наносимо йому завжди ефективне ураження, тому що у нас начальник артилерії молодець, <laughs> відповідно, стріляє кожен снаряд майже в ціль.
В Л Н Р ужесточили законы против дезертиров в армии. Большинство военнослужащих так и готовы защищать свою родину и семьи по совести и чести. Но воинская дисциплина невозможна без понимания, что за нарушение наступит суровое наказание.
Полезная информация.
Ось така важна інформація. Тут на цій ділянці дуже потужно працюють російські радіохвилі з окупованих територій, і вони там постійно щогодини нагадують і попереджають, що за дезертирство з їх армії передбачена кримінальна відповідальність. Я думаю, це дуже красномовно говорить про моральний стан війська на тій стороні. У Нью-Йорку все ще залишаються діти. Цього хлопця звати Олексій, йому одинадцять. Без дозволу батьків показувати його обличчя не маємо права, але й водночас не поспілкуватися з ним ми не можемо.
Ну, взрывы, прилеты, я это не перестал внимания, а потом, когда оно близко падать начало, тогда я ну, понял, что это война.
Коли на околицях Нью-Йорка пролунали перші вибухи, Олексію було лише два. Усе свідоме життя недалеко від нього йшли бої, змінювалася лише інтенсивність. Він навіть не може з впевненістю згадати, з якого саме моменту для нього почалася війна. Когда в первый раз слово «война» услышал?
Война с Мона и с Ну, первый был коронавирус, а потом война началась. Я узнал. Самое мне не страшно. Привык, когда прилетает, все.
Тебе одиннадцать лет, это такой возраст, когда много чего хочется. Чего бы ты хотел?
Телефон себе нормальный, и война закончилась. И все.
Видел когда-нибудь на фотографиях или в фильмах Нью-Йорк, тот, который в Америке?
Да, видел. Видел.
Проводишь ли ты аналогии со своим Нью-Йорком, в котором ты живешь уже сколько лет?
Не.
А что для тебя Украина?
Да, просто Украина. Тому я тут родился, в Украине.
Ми вирушаємо на позиції, куди дістатися можливо лише вночі. Цю ділянку ворог криє артою, щойно помітить рух. Фари вимикаємо, їдемо без освітлення.
Вечором їдемо через те, що артилерія вечором у них так інтенсивно не працює, як вдень. Вдень їхня артилерія наводиться дронами, орланами.
По дорозі на позиції на узбіччі палає автомобіль.
А це наявний приклад, і чому взагалі не можна пересуватися дорогами Донбасу з включеними фарами уздовж першої лінії фронту. Те, що ми зараз вам показуємо, і взагалі тут стояти не можна. Це небезпечно, тому що якщо сюди прилетіло один раз, то може обов'язково прилетіти ще раз. А от, до речі, ймовірна відповідь, що саме сталося з машиною, це в лічених метрах від тієї згорівшої автівки. Тобто, ймовірно, сюди відпрацювала артилерія, в даному випадку ер ес зе о «Град», ну і після цього вже стався спалах.
Ми вже порозбивали три армії, розбили, вже розбили першу, ту саму першу хвилю, там, яка з двадцять четвертого числа, скажімо, почала війну у нас. Це кадрова армія російська, її розбито. Потім розбили ті війська ел ен ер, де ен ер, чмобіки, яких тепер призиваємо, тепер добиваємо. Кадирівців теж вже ніхто не бачив. Ну, все, тік-ток війська закінчилися.
Слухай, а ти от снарядний голод тут відчуваєш?
Їхні?
Да.
Звичайно, що да. Звичайно. Ну, то я з першого дня війни, скажімо так, і тут ми були да, рядишком в Соледарі.
Тобто ти бачиш, що снарядів менше?
Ми там вигрібали так, що я поки там, скажімо, на позицію забіг, я сто раз впав, віджався і побіг, став. Ну, от, от такі от просто були прильоти. Просто літало над головою, не замовкало.
А, мабуть, і не ло.
А що то летить де?
Та коплер, б**, крило скорше всього.
І оце нас можуть зараз бачити.
Конечно, вони нас по-любому бачать.
Ага.
Вони нас бачать на постой.
Ну, тобто зараз ми приїхали вже дуже близько до позиції, тут п'ятсот метрів до ворожих окопів. І одразу перше, що, що видно в небі, це ворожий дрон, скоріш за все.
Немає майже жодної можливості для зйомок. Ліхтарики одразу фіксують прилади нічного бачення, інфрачервоне світло також. Треба бути максимально обережним.
Зараз тут абсолютно тиша. Ми перебуваємо у двохсот метрах від ворога, там вже росіяни, от просто у сусідній посадці. І от буквально днями була ситуація, коли так само, як зараз, було чутно квакання жаб, і в один момент просто починається російський наступ. Він був невдалий, і лінія фронту, ці, ці позиції зберіглися так само, як і з двадцять другого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вони незмінні. Але тим не менш, оця тиша, вона у будь-якої миті може змінитися, і це треба усвідомлювати. Отой дрон, який ми бачили, це одна з ознак такої ситуації, що треба пильно, пильно слідкувати і слухати, головне, вухами, що взагалі навколо відбувається. Ну і, звичайно, чути, що говорять дронщики в рацію.
У нас, по суті, весь час розвідка бою. У нас інакше не виходить.
Тому що виявляємо противника, зразу його намагаємося знищити. І ті хлопці наші, які стоять на позиціях, вони теж молодці всі. Це от наш батальйон двадцять четвірка, перший С Б, самі круті пацани на планеті. Реально і несемо втрати, і багато трьохсотих, і двохсотих хлопців багато, але пацани красавчики, вони стоять до кінця. Взагалі не здаються, відказників як таких немає, можна сказати. Люди різної вікової категорії, але всі, всі готові битися, стояти тут от до кінця просто. Як би тяжко не було.
Герої цієї війни – це піхота. І от ви зараз тут в окопі. Що можете взагалі розказати про свою службу?
Що я можу сказати? Піхота дуже важка служба у піхоти. Піхота приймає самі перші удари на себе. Ну, і обороняє так само, сама перша. Арта з тилу, танки з тилу, а ми впереді. Паровоза, як то кажуть. Важко, але хтось мусить цю роботу виконувати.
Ну, звідси вже видно. Ну да, знаєте, коли тобі просто говорять про те, що двісті метрів до позиції росіян, ти не так це усвідомлюєш, а коли ти це бачиш це на власні очі, і, чесно кажучи, якась параноя починає приходити, що там все, все щось блимає, іначе здається, що...
Там по-любому хтось за тобою дивиться. Не переживай, то в тебе не параноя.
Ага. Я зрозумів.
То факт.
Я думаю, що не треба <laughs> займатися дурницями, тим більше, що людина не підготовлена, така, як я, мало що розуміє, що там бачить. Ну, ліс і ліс, посадки і посадка, поле і поле. Як часто ворог рухається тут?
Бувають, що і часто стараються нас провокувати на бойові дії, щоб виявити наші позиції. Ну, ми відповідаємо, деколи буває, по нас працюють міномети, гранатомети, там, ну, всі можливі стрілецькі засоби. Дрони, буває, прилітають, теж спостерігають за нами. Ми виявляємо, чи наші, чи не наші. Якщо не наші, то стараємося посадити їх за допомогою цих засобів, що є, що збивають дрони.
Михайле, розкажіть, будь ласка, от ви називаєте це нора, там, де ви живете.
Ну, та спальне приміщення, С П.
Ну, складно запитувати про умови, і тим не менш, як взагалі відпочивати в таких умовах?
Ну, ну, можна жити, якщо от нормальні погодні умови, якщо от так, як сьогодні, нічого не, не капає, не тече. Ну, буває, що протікає як дощ, як сильні зливи, тоді, тоді тут буває, що протікають. Ну, тут ця позиція ще така нормальна, бо, а є позиції, що Буває, що і заливає так, що просто залазиш, буває, ну, в мокрому, але нічого, живемо.
Що для тебе Донбас?
Для мене? У.
Я наш.
То то земля наша, в першу чергу, яку ми нікому не віддамо. І все. Наші люди. Тут є хороші люди, тут багато хороших людей, тут багато людей за Україну, тут багато свідомої молоді. Можливо, хтось там на Західній Україні думає, що то не так, то це стереотип, я вам скажу чесно. Тут дуже багато людей за Україну, якщо чесно.
І вони тут більше за Україну, ніж ті, що вдома.
Угу. Я би навіть сказав, що тут більш, більші патріоти, ніж, допустимо, десь, не хочу там образити, десь там в Києві, десь в центральній Україні, ще щось.
За бутилкою пива.
Колись ще до радянської влади Нью-Йорк був перспективним містом. Тут навіть збережена нетипова архітектура, яка притаманна для усього Донбасу. Але цей годинник, який зупинився, він дуже символічний. Тут реально час зупинився. А як може бути ще у місті, де за лічні кілометри лінія фронту? Але хто знає, можливо, вже скоро, після нашої перемоги у цій великій війні, Нью-Йорк ковтне свіжого повітря і почне розвиватися знову.